Та що там думати? Аби грів і подешевше. Стоп! Перша помилка — обирати тільки за ціною. Котел — це серце твого бізнесу. Слабкий — зупиниться робота, замерзне склад чи теплиця. Надто потужний, даремно спалиш купу палива. А цей блискучий в кожусі, компактний, недорогий та ще й по акції. Напевно, крутий. Помилка номер два — обирати за картинкою та не дивитись характеристики, не порівнюючи з іншими моделями. Ну це дуже важливо, щоб вгадати по потужності. Щоб на десять двадцять років його хватило. Може, взагалі запасом його треба брати. От, ЗУБР Про. Простий на вигляд, але сталь п'ять міліметрів. Велика топка без мороки. І навіть якщо площа збільшиться, його може вистачити. У одного клієнта навіть цех згорів. А котел вижив, просто перевезли далі. Хм, тут і чай попити можна, а як і тривога, то й сховатися можна, а? Щоб котел справді служив десять-двадцять років, важливо підібрати котел під площу, паливо та запас потужності. Не ведись лише на зовнішній вигляд та не робіть вибір поспішно. Напиши нам, та ми розповімо по-людськи, за якими параметрами та характеристиками підібрати котел. Та маємо сезонні знижки та для З С У. Залишайте заявку та не повторюйте помилок більшості. Краще з експертами, ніж з проблемами.